Друзі, ну що ж, ми традиційно в цій порі розпочнемо огляд карти бойових дій і, безумовно, сьогодні будемо відштовхуватися від подій, котрі відбулися напередодні. Йдеться, безумовно, про застосування українцями американських ракет «ATACMS». Про них багато говорили, багато дискутували, багато було очікувань. Нарешті все можемо констатувати, що вони у нас є і ми їх досить таки серйозно використовуємо. Що стосується тих атак, які відбулися напередодні, і чому надважливо проаналізувати, як це повпливає надалі. Тому що ті об'єкти, які можуть бути потенційно знищені, і ті, які вже знищені, вони безпосередньо повпливають на ті чи інші відтинки фронту, які є зараз найгарячішими і які можуть бути найгарячішими найближчим часом. Отже, нагадаю, що, власне, були уражені військові цілі, які розташовувалися в тимчасово окупованому Бердянську. А це, я нагадаю, власне, приблизно за 85 кілометрів від найближчої точки на лінії фронту та Луганськ. Якщо подивитися і згадати, де розташовується Луганськ, то це майже за 100 кілометрів. Знову ж таки, чому надважливе було використання саме атакамсів? Тому що за різними оцінками, ось ті моделі, які Сполучені Штати передають, значить, вони можуть бити від 160 до 300 кілометрів. Можна, звичайно, почитати, і я більш ніж переконаний, що, вочевидь, і ви бачили цю інформацію, що нібито вони б'ють і набагато далі. Утім, знову ж таки, про те, наскільки можуть бити атакамси, які передали нам в публічному просторі, про це зараз не говорять, я маю на увазі, не послуговуються офіційною інформацією. Так само ми не знаємо про кількість. Теж можна дискутувати, але кілька тижнів тому, коли в тих чи інших засобах масової інформації американських з'являлися повідомлення, йшлося про невелику кількість. Знову ж таки, досить абстрактна, адже для когось невелика кількість – це може бути 10 ракет, для когось, можливо, і сотня. Тож це теж залишається під знаком запитання. Утім, давайте проаналізуємо, чи будуть відбуватися зміни. І знову ж таки, запитання сьогоднішнього нашого ранку, воно було відповідним. Ну і все ж таки хочеться почути й ваші думки, розлогі коментарі пишіть під нашими YouTube-трансляціями, але про ті зміни, які вже відбулися. Ну, як мінімум, понищену техніку росіян. Я нагадаю, що саме в Бердянську та в Луганську там були розташовані, ну, якщо ми беремо до уваги, от, наприклад, згаданий на початку Бердянськ, там, власне, були розташовані якраз такі бази, де стояли гелікоптери. І неодноразово, давайте пригадаємо, скільки разів і військові, які вмикалися до нас, які відповідали за ситуацію на цьому напрямкові, розповідали, як влітку дуже активно дошкуляла якраз таки авіація. І ті самі гелікоптери, вони 100% впливали на хід бойових дій. Знову ж таки, якщо ми беремо до уваги атаки На цих відтинках фронту, візьмемо наш південь, то так само виїжджає будь-яка наша бронетехніка, навіть ось найкращі там зразки західного озброєння, там той таки «Леопард», то фактично К-52, ось ці алігатори Російської Федерації, ну, будьмо відвертими, вони могли вразити навіть найсучасніший танк за приблизно 10 кілометрів. І танк міг навіть їх не побачити. І це надважливо, що тепер доведеться, вочевидь, російським окупантам перебазовувати ті залишки, які у них є ще досі на тих чи інших аеродромах. Тому атака безпрецедентна. До речі, аналітики Інституту вивчення війни порівняли передачу далекобійних ракет з постачанням РСЗВ «Хаймарс». Безумовно, ми можемо пригадати, як дійсно «Хаймарси» свого часу змусили окупантів повідкидати свої штаби, повідкидати, точніше перебазувати свої ті ж самі, знову ж таки, склади з БК, штаби, перемістити вже, щоб вони були поза лінією і можливостями дії «Хаймарсів». Отже, аналітики Інституту вивчення війни кажуть наступне і повідомляють, що удари України по аеродромах на окупованих територіях змусять російське командування роззосередити авіаційні засоби та відвести частину літаків далі від лінії фронту. Знову ж таки, чим надзвичайно важливо розуміти, що ось така передислокація може відбутися, тому що ми з вами теж неодноразово згадували, що саме підтримка авіації була або, якщо не визначальним фактором в тих чи інших намаганнях росіян відновити наступ або продовжити його, то як мінімум була максимально стримуючим одним із факторів, які унеможливлювали наші широкомасштабні дії та операції. Безумовно, якщо пригадаємо південь і пригадаємо ось ті мінування просто шалені, яких не бачив світ фактично від Першої або Другої світової війни, а можливо на деяких відтинках фронту ці масштаби були навіть перевершені, то авіація теж залишалася надзвичайно серйозною і грізною перепоною. Здавалося б, які можуть бути виходи, коли ми не маємо переваги в небі за рахунок літаків? А єдиний вихід, і про який, до речі, наші експерти неодноразово говорили, просто знищувати те, що нам заважає. Тобто превентивні удари, які б унеможливили дію або максимально завадили діяти ворожій авіації. Отже, стосовно авіації, згадав не випадково і, безумовно, наша з вами увага вже більш як тиждень, я маю на увазі, дуже така прискіплива. Вона прикута до Авдіївки, адже саме в Авдіївці ворог дуже часто використовував авіацію, і це дуже дошкуляло як нашим військовим, так і цивільним, які там залишалися. Про Авдіївський, фактично ось такий оборонний Сегмент ми говорили дуже розлого, але згаданий неодноразово в нашому етері і який бував ось буквально кілька днів тому Віталій Барабаш, я нагадаю, що це очільник Авдіївської міської військової адміністрації, сказав наступне, що найближчим часом можуть відновитися обстріли і штурми ворогом Авдіївки. Далі процитую, що за останні 3 доби спостерігається пониження градусу напруги на Авдіївському напрямку. Йдеться про зменшення обстрілів громади, оскільки позиції сил оборони противник продовжує цілодобово обстрілювати. І спостерігається зменшення штурмових дій. Але якщо ті чи інші штурмові дії були підкріплені, якраз таки і можемо припустити, що з огляду, звичайно, на логістику і на можливості долетіти, авіація могла використовуватись як і та, яка базувалася біля Луганська, так само, в принципі, можливо, діяли і з Бердянська, то тепер це, знову ж таки, унеможливить. Друзі, варто, чому я зараз наголошую саме на гелікоптерах, і те, що в найближчій перспективі будемо, звичайно, сподіватися, ми не володіємо всіма планами Генерального штабу, але можемо ось припустити. До речі, цікава і ваша думка. Напишіть, будь ласка, де можливі ймовірні нові атаки? Адже ми розуміємо, що, вочевидь, ну, ось вчорашніми подіями це не обмежиться. Що цікаво, взяти до уваги навіть витрати пального, які використовуються під час, ну, скажімо, роботи гелікоптерами. Вони значно більші, аніж, скажімо, це роблять там навіть та ж сама штурмова авіація. І фактично гелікоптер, знову ж, не випадково я згадав, що приблизна інформація, точніше, інформація щодо можливостей ударів саме ATACMS, це від 160 до 300 кілометрів. Ну, ось такі цифри я бачив, наприклад, в BBC Україна. Кореспонденти наводять саме такі цифри. Отже, якщо уявити собі, що доведеться окупантам відкинути, точніше не відкинути, а передислокувати свої бази, де, точніше не бази, а гелікоптери з тих баз, де вони були за 300 кілометрів, щоб убезпечити їх, то пального, ну, якщо там і вистачатиме, щоб долетіти 300 кілометрів, відпрацювати і повернутися назад, а це пального на 600 кілометрів тому чи іншому гелікоптерові, то це, ну, як мінімум, значно ушкодить, значно унеможливить, навіть не унеможливить, а, скажімо так, зменшить можливості використання цих літальних апаратів. Важливо відзначити і про те, що так само штурмова авіація вже буде почуватися не настільки впевнено, я маю на увазі російська авіація. І тут варто ще наголосити на тому, знову ж таки, з огляду на те, що ми згадали про Авдіївку, що Окупаційна армія РФ, їй необхідно показати, ось чому вона настільки б'ється, показати своєму суспільстві бодай якийсь результат того, як вона нібито змінює ситуацію на лінії фронту. Про це говорив генерал-майор запасу Служби безпеки України пан Ягун. Каже наступне, що, власне, якщо подивитися на карту, то можна зрозуміти, що Авдіївка – це якраз той виступ, який в 2015 році не просунувся ні вперед, ні назад. Вона досить сильно була укріплена і зрозуміло, що ворог намагається нас посунути звідти. Друзі, безумовно, хотілося б, звичайно, свою увагу звернути ще і на те, як повпливають ATACMS саме на Крим і на можливості використання саме кримської авіації, адже там, давайте пригадаємо, розташовані низка якраз таки баз, це і Гвардійське, і так само Кача, і Саки, Севастопольська бухта, і тут пов'язано вже з тими залишками кораблів, теж надзвичайно важливий об'єкт, так само Джанкой. Не варто, звичайно, забувати, ну, якщо ми вже рухаємося трішки далі, і про авіаційні можливості в Чаплинці. Давайте про це ми поговоримо вже розлогіше завтра. Що, які там приблизно, за приблизними оцінками, базуються літальні можливості ударної авіації. Це йдеться як і про літаки, так і про гелікоптери ворога. Про це все поговоримо завтра. Ну і розберемося, як подальші події можуть розвиватися. Тож дякую за увагу. Ставимо три крапки станом на сьогодні в огляді карти бойових дій.